Ніжинський елеватор, який постраждав від обстрілів, продуктивно працює. У підрозділі компанії налагоджені і успішно працюють усі виробничі процеси. Ізольовані пошкоджені ділянки системи, щоб максимально знизити їхній вплив на продуктивність елеватора.
Незважаючи на обставини в країні, елеватор, Ніжинський елеватор працює в штатному режимі. На даний час закінчили прийомку зернових, прийняли шість тисяч шістсот сорок чотири тисячі тонн. Зарплати збережені, робочі місця збережені. Всі люди працюють, все буде добре, все буде Україна.
До всього на території Ніжинського елеватора завершують значний будівельний проект. Тут збудували великий ангар для збереження паливних брикетів альтернативного пального. Воно повністю заміняє на підприємстві природний газ.